Продається житловий будинок у зв'язку з переїздом. Розташований будинок у селі Берегуйфалу Берегівського району, близько до районного центру, на Закарпатті, на відстані двадцяти кілометрів від кордону Європейського Союзу. Територія ділянки одинадцять соток та загальна площа будинку дев'яносто п'ять квадратних метрів. Будинок має чотири кімнати. Тип стін будинку цегляний та має утеплення базальтом та покрівлю керамічною черепицею. Три великі кімнати, кухня, ванна, дві прихожі, два окремих входи. Будинок має новий ремонт, продається без меблів. В усіх кімнатах замінено підлогу та стелі. Встановлено металопластикові вікна. На території багато зелених насаджень. Величезний гараж, над ним велика кімната, близько сорока квадратних метрів, яку можна облаштувати для літнього відпочинку. Газове опалення, радіатори, два котла. На дровах та газовий котел. Свій колодязь, своя вода заведена у будинок. Газовий котел дає теплу воду. Великий двір, підсобні приміщення, сарай, винний підвал, присадибна ділянка близько дванадцять сотих. Сусідів з двох боків немає. Один мінус, що туалету в будинку немає, а розташований на дворі. Але є можливість встановити у ванній кімнаті. Нерухомість приватизована. Право власності на земельну ділянку оформлятиме вже новий власник. У межах п'ятсот метрів знаходиться дитячий садок, школа, зупинка транспорту, магазини та навіть дитячий майданчик. У двадцяти хвилинах ходьби розташована річка, водосховище, озеро та ліс. Так як будинок розташований в Карпатах, вас всюди буде оточувати свіже повітря. Звертайтесь для додаткової інформації та перегляду до телеграм-каналу.
Це чудова можливість придбати комфортне житло для постійного проживання або використання як дачу. Більш детальну інформацію ви зможете знайти у нашому телеграм-каналі. Даний будинок має загальну площу в сто двадцять квадратних кілометрів, чотири кімнати, міцні конструкції, які забезпечують довговічність та гарну теплоізоляцію, надійне покриття, яке не потребує термінового ремонту, індивідуальне, можливе підключення газу чи використання твердопаливного котла. Будинок готовий до проживання, але при бажанні можна зробити косметичний ремонт. Загальна площа ділянки складається з просторої території, достатньої для садівництва, городу або зони відпочинку.
На території є господарські будівлі, гараж та підсобні приміщення, що ідеально підходять для ведення особистого господарства. Власна криниця, яка забезпечує безперебійний доступ до чистої води, та огороджена територія. Є паркан, який створює відчуття затишку та приватності. Село Лучинці знаходиться у спокійному, екологічно чистому регіоні, що є ідеальним місцем для тих, хто цінує свіже повітря та природу. Будинок розташований майже в центрі села, що забезпечує швидкий доступ до всіх необхідних об'єктів. Поруч знаходяться магазини, аптека, школа, дитячий садок, пошта та медичний пункт. Досить зручний під'їзд до будинку, що важливо у будь-яку пору року. У селі є річка та мальовничі пейзажі, що створюють прекрасні умови для прогулянок та активного відпочинку. Переваги цього будинку у просторому та зручному плануванні, великій земельній ділянці з родючими ґрунтами, гарне розташування з доступом до інфраструктури, чисте повітря, тиша та природа навколо, та досить доступна ціна у дев'ять з половиною тисячі доларів. Для детальної інформації та перегляду переходьте на посилання в нашому телеграм-каналі, яке ви зможете знайти під даним відео.
Вашій увазі будинок біля Полтави, село Андріївка Диканської селищної громади. Перше, що ми бачимо, це сітчатий забор та калитка з металу, яка додає приватності. Відразу по ліву руку у вас буде гараж. З правого боку розташований сам будинок. Є зона відпочинку з виноградником, від якої простягається клумба. Прямо буде будівля, яку можна використати для зберігання хозінвентарю. Частина будинку нова, яку прибудував сам власник, та має металопластикові вікна та броньовані двері. Будівлі перекриті вагонкою для додаткового тепла. Сам будинок виконаний з цегли. За будинком є велика територія з мангалом та туалетом. Територія розділена на два власника – вас та сусідів, та розділена межею. Є місце для городини або фруктових дерев. Є можливість поставити літній душ. Збоку буде забор, що відділить вас від сусідів. Повернемося до самого будинку.
Вхід до будинку має дві пари дверей, що забезпечує комфорт та тепло. Одразу буде йти невеличкий коридор, з якого йде вихід на кухню. Кухня начинена усім приладдям, і з неї йде вихід до санвузла з душовою кабіною. За необхідності можна поставити двері. Далі буде йти три кімнати. Одна велика та інших дві кімнати. Одна гостьова та інша спальня. За детальною інформацією, як завжди, переходьте до телеграм-каналу та обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб бачити усі нові будинки. Сьогодні розглянемо будинок у затишному місці, а саме у Орловці. Це село знаходиться у п'ятнадцяти кілометрів до найближчого міста, що забезпечує комфорт для мешканців та швидкої поїздки до міста. Загальна площа складає п'ятдесят п'ять квадратних метрів. Будинок побудований з цегли з металевим дахом. Всередині будинку стіни побілені та є дерев'яна підлога. Будинок має дві кімнати з твердопаливним опаленням. У дворі присутня криниця з насосом. Є Wi-Fi, що досить зручно. Будинок потребує косметичного ремонту, але є змога заїхати і проживати одразу. Всі меблі залишаються. Поруч сусідів немає, що забезпечує вашу тишу та комфорт. Заїзд до будинку хороший. Біля будинку знаходиться сарай, льох, сінник, погріб та літня кухня, у якій є все, що потрібно. Позаду будинку розташована ділянка землі, на якій можна розмістити городину. Є декілька плодових дерев – малина та полуниця. До центру села всього півтора кілометра. Добре розвинено сполучення з іншими селищами та містами. У пішій доступності зупинка транспорту, магазин, пошта, дитячий садок, аптека та дитячий майданчик. Село знаходиться всередині лісу, біля якого є річка для вашого відпочинку. Реальному покупцеві буде знижка. Детальніше у нашому телеграмі та не забувайте підписуватись на наш канал.
Продається трьохкімнатний будинок недалеко до центральної площі Берегова та термального басейну. Будинок знаходиться на тихій вулиці, далеко від центральних доріг села, з інтенсивним рухом транспорту та метушнею. Вулиця забудована та заселена. Під'їзд до будинку з бруківки. Будинок придатний для проживання, є меблювання та раціональне планування внутрішнього простору. Опалення двох типів – індивідуальне газове від котла та твердопаливне від кафельної пічі. Частина вікон замінена на нові пластикові. Індивідуальне водопостачання у вигляді колодязя, господарські будівлі та невеликий сад. Сам будинок має високий кам'яний фундамент. Ззовні стіни будинку оброблені штукатуркою. Покрівля даху з керамічної черепиці. Будинок компактний, з вдалим плануванням та раціональним використанням наявного простору. Будинок перебуває у придатному для проживання стані, однак ремонт старий, потребує заміни. Будинок теплий, без сирості, загальна площа сімдесят вісім цілих три десятих квадратних метра та житлова площа у сорок цілих три десятих квадратних метра. Будинок складається з трьох кімнат, прохідного приміщення, можна використати як ще одну кімнату, кухню, комору, закритої веранди та котельні. Ванної кімнати у будинку немає, однак можна влаштувати ванну на місці теперішньої комори. Прибудинкова територія правильної прямокутної форми чотири цілих двадцять вісім сотих соток. В'їзд у ворота вузький, тому авто потрібно паркувати ззовні. На подвір'ї розташовані господарські будівлі. Задня частина ділянки зайнята садом. Наявне обладнання та комунікації у вигляді електропостачання, опалення двох типів, водопостачання індивідуального з колодязю. Однак на даній вулиці є централізоване водопостачання та відповідно можливість підключення до нього. Водовідведення відсутнє, необхідно облаштувати каналізаційний септик, оскільки централізоване водовідведення на даній вулиці теж відсутнє. Лічильники на наявні комунікації. Будинок продається з наявними меблями. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписатися на канал.